Ви, може, не повірите, але між кіношними стереотипами про копів і їх роботою в реальному житті є дуже багато спільного. Єдине, що в житті все, звичайно, у більш нуарних тонах, бо, самі розумієте, неприємних ситуацій на службі вистачає. Ну і якогось екшену в реальному житті набагато менше, ніж у фільмах, а от роботи з документами, заповнення звітів і всього в такому дусі дуже багато. Тим не менш, бути копом в Америці означає не тільки писати звіти, постійно вчитись чи їсти пончики на патрулюванні, а й постійно бути готовим до всього і усюди. Якщо цивільним охоронцям у магазинах, клубах чи деінде у 99% випадків дають інструкції не бути зайвий раз героєм і у разі небезпеки потурбуватись про себе в першу чергу, то от копам навпаки, з поліцейської академії будуть постійно повторювати, що у випадку небезпеки в першу чергу треба піклуватись не за себе, а за цивільних, навіть ціною свого життя.